Привіт! Сьогодні продаю Honda Dio F тридцять чотири. Dio на сьогоднішній день дуже проблемна штука, дуже дефіцитна. Не часто вони трапляються, ну і знову ж таки, чим більше проходить часу, тим рідше вони трапляються і тим в гіршому стані, ну і тим більш старші вони приходять. От конкретно цей я знайшов тут у нас на кришечці акумулятора дев'яносто четвертого року випуску, наскільки я так зрозумів. Тут догори ногами, бачите? Отак. дев'яносто... Ні, неправда, дев'яносто сьомого. дев'яносто сьомого року випуску. От Dio. Тобто скутеркові вже практично майже під тридцять. І от в такому стані. Звичайно, пластик довелося пофарбувати, так як були подряпинки там незначні і так далі. Але в загальному скутерочок дуже-дуже в гарненькому стані, на рідних варіаторах, ремнях, ролики, ну, повністю все оригінальне до поршньової групи і так далі. От, із-за, скажімо так, із плином часу трошечки поржавів от амортизатор задній, його під заміну. До речі, по, по цьому питанню. По цьому питанню. Рекомендую вам от такі, якщо у вас є Dio тридцять чотири, ставити от такий амортизатор, він туди гарно стає, тут більша пружина, от така. Це фірма ем ес у, ем ес ю. От, скажімо так, на сьогоднішній день, я б сказав, ціна, якість, що ви можете поставити на тридцять четверту модельку. В принципі, навіть можна вдвох на ньому сидіти, дуже гарненько тримає і, в принципі, довго служить. Тобто, якийсь там рік-два точно він виїздить. Ну, в залежності, в яких умовах ви його болотяних тримаєте, чи в чистоті там шток і так далі. Акумулятор стоїть новенький, я поставив гелевий також ем ес у. Оце у нас кришечка акумулятора. Також дев'яносто сьомий, бачите. От. Так воно закривається. Єдине, що нема кліпси. Кліпсочки я поставлю нові. От трошечки, бачите, кріплення сидіння підржавіло. От, блокування підножки цікаво працює чи ні. Блокування центральної підножечки працює. Так, далі. Тут у нас масло бачок знаходиться, масло заливаємо. Є навіть датчик масла, хто не знає. От коли тут залишається невелика кількість, от тут у нас є кнопочка Oil. Але на датчик сильно Не раджу надіятись, так як можуть бути випадки, що він не спрацює. Хоча я такого ще не зустрічав, дуже надійна штука. Навіть під тридцять років він все працює, все показує. Там простий контактик, який розмикається. Але на всякий я б контролював хоча б візуально, там раз в сто років заглянути в бачок. Так, він з електроклапан ціленький, от, але єдине, що кусочок пластмаски відбилося. От, але електроклапан працює, прогрів працює, тобто прогрівається. Фільтр обслуговуваний. Поставив сюди нову губку, от, промочив її обов'язково спеціальною пропіткою. Якщо у вас немає пропитки для фільтрів змащування, то користуйтеся простим густим маслом, обов'язково губку повітряну. Так, по пластику от такий колір. Колір такий мокрий асфальт. В принципі, симпатичний, гарно виглядає. От де-не-де у нас на косиночках там. Отут є невелика, бачите, подряпина. Ну, взагалі, незначні питаннячка. Саме особливе у нас тут гума. Гума така, о, дивіться, вже застрагла колючка. Оце такі колючки, до речі, велосипедні, велосипедні камери пробивають і на раз-два. Сам ловив. Бачите? От, якщо би стояла у вас якась така поганенька гума, то в принципі могло б і пробити. Тут у нас гума, бачите, яка шипована стоїть, прикольна. Це він з нею прийшов, з такою гумою. Вона трошечки тут потріскана, але я вам гарантую, що вона ще відходить ого-го, по болотцю там і так далі. Коротше, на сезончик на два ще цих шипів хватить і ніяких питань не буде. А, скажімо так, по протектору. Але вона доволі шумненька така. Їдеш і по асфальту трошечки шумить. Сидіння отакеньке Honda. Десь тут невеликі поривчики є, але це не, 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 скрі... не наскрізь, отаке, типу як подряпинки. Так, далі. По ключику є питання. Ключик є, але немає цього магнітика, який закриває шторку. Тобто оцей носик, який шторкою керує, обломаний. От, але ключик оригінальний, а от магнитика самого в комплекті не було. Далі гачечок, карманчик. До речі, зараз вони їдуть не зовсім добре, от трошечки деформований карман був, я вигрівав, вирівнював. Зараз тридцять четвірочку важко достати взагалі. Так, це ще у нас ньюшка тридцять четверта із нових моделей, в якої багажник сидіння відчиняється з замка. От таким чином ви нажимаєте. Тут написано Seat, Push. Тобто ви вставляєте ключик на положення сидіння і тиснете на нього. І бак у нас у ньюшки йде з цією штукою. І бак під ключем.
Одною рукою не так, щоб сильно зручно відчиняти, але можна. Так. Бак чистенький, без питань, не ржавий. Хоча я вам скажу, що також поширена проблема в таких мопедиків. Ржавий бак також буває і доволі часто. Так, є. З баком все супер. Сидіння подивились, гума є, глушник. Так виглядає. Як я і сказав, по розхідничках тут все по оригіналу. Варіатор, ремінь і так далі, повністю в стоковому стані. Єдине, що із-за того, що він старенький, скоріш за все, на вулиці стояв. От є сліди там іржі от на цьому, і на, на болтику, ну на таких а, відкритих, скажімо так, ділянках, де він стояв. От, а так в загальному все добре. Так, шість дев'ятсот вісімдесят по пробігу, ручечки рідні. Може бути або перший, або другий круг. Суті не міняє, він в дуже доброму стані. Двигунчик працює тихенько. Пластик, в принципі, глянцева частина ідеальна, без ніяких питань. Гума передня взагалі, можна сказати, оця шипована нова. І нове називається якась. Ну, от. Колесики також були трошечки ржаві. Звичайно ж, колеса пофарбували. Виглядають, в принципі, непогано. Вилка також працює. А, ну все, давайте заведемо. Та, ви що, послухайте, як він працює. Дуже гарно. Двигунчик працює чистенько, тихенько. Да. Двигунчик ідеальний. Взагалі. Повністю ідеальна робота по двигуну. Бібіка працює. Поворотничок. Поворотничок також. Єдине, що тут так задумано, що зеркалами ви піджимаєте голову, щоб не дребіжало. Раджу поставити якісь шайби прорезинені.
Коротше, по оптиці все добре. Єдине, що мені здається, що дальнє світло згоріло, хоча воно працювало. Я так розумію, перед виїздом я перевіряю світло, воно трошки попрацює, і за старості бувають проблеми по лампочці. То ближній, то дальній згорить. Дуже-дуже поширена штука. Лампочки продаються, можна новеньку купити. Ця з цоколем, да, вона в районі там до ста гривень буде коштувати. З кнопочки заводиться все, без ніяких питань. Зробимо невеличкий драйв. Ні-ні. А ну давай на весь газ. От шістдесят друга простенька, але вже трошечки свіжіша. Давай. Давай на весь. Є! А все? Так. Максимальна п'ятдесят п'ять, це під гору і з таким гарним вітром. тридцять четверта, в принципі, самий популярний скутерочок на сьогоднішній день. Самий простенький.
Я резвый очень.
А?
Резвый, резвый.
Да, ну і шустренький, звичайно, цікавіше він їде, ніж шістдесят друга моделька. Але і по бензинчику трошечки більше їсть, звичайно ж. А ну давай назад, я тобі дам фору, а ти на весь газ. Давай. Да. Ну, все?
Коротше, їде в районі там п'ятдесят вісім, шістдесят, щось таке. Ну, звичайно, він трошечки шустріший, ніж шістдесят друга, шістдесят восьма модельки. В принципі, кожен скутер чимось цікавий. тридцять четверта розмитнена, ставиться на облік. Не забувайте внизу до опису під відео, в описі під відео телеграм-канал. Підписуйтесь на канал, кому подобається, ставте лайки для поширення. Всім дякую.